Всім привіт, з вами WellP. І сьогодні я буду жалуватися, що мені не випадає міфічна реліквія. Е, закінчив я цей сезон лайваренки, в п'ятдесят п'ять відсотків вінрейт у мене вийшов. Он University Play б'ється за п'яте місце. Бажаю йому успіхів в сьогоднішніх останніх ресетах. Так. Далі. Давайте підемо покрафтимо. Почнемо з рарок. З рарок почнемо, так. Ще жодної не було міфічної реліквії в мене. Як би не хотілося. Так, сюди. Рарки. Далі епіки. Корона, nice. На цей не хватить мені крафт. Золотий, як би не хотілося змішувати, але ну давай змішаємо. Просто хотілося б мені з цього івента лімітованого побільше б накрафтити. Ну ладно, let's go. Під відеоролик. О, скіпетр черговий, nice. Nice. <laughs> Який по рахунку? Давайте подивимося. чотири, п'ять, шість скіпетрів у мене. Да. Нормально так. <laughs> Далі. Міфічний крафт. Що ми можемо скрафтити? Еф ес, ну таке не дуже хотілося би, ну це буде краще, ніж нічого. Далі. Магове серце дуже хотілося би. І я думаю, що можна знайти файне застосування для оцієї реліквії. Пекельний поліп. Політоп. Тобто, скрафтити якийсь сет блискавичного випаду і, ну, можна якомусь Ембрісу, Карніджу дати, щоб вони потім перезарядилися в них навички, коли вони шотні стають. І вони взяли, обмінялися здоров'ям. Обмінялися здоров'ям і бабахнули. Ну, навіть проти перезарядок можна так грати. Або ресу, наприклад, теж блискавичний випад дати. Шкіру плюс випад. І перезаряд... ну, ти весь в контролі, перезарядили тебе там, майже вбили, ти від таланта поклінцився, якщо є якийсь штраф, там оглушення, ще щось, із-за того, що демеджа багато отримав. Е, і оцім реліком перезарядився. То це взагалі лютий камбек буде. З такої, ну, можна взагалі жорсткі муві-, мувіки робити із цим реліком. Ну і цей, в принципі, можна теж взяти.
Е, якомусь Ембрісу нормально буде. Тому що, ну, більше шкоди отримує, а ХП в нього багато, тому не буде від жодного чиха, ну, від одного чиха відкисати. Як якийсь карніч. Тому Ембрісу така теж може зайти в мені, в принципі. І не буде, буде якось пофіг йому на слабкі удари, буде йому пофіг на, у, на кісточку від коня. Ну, або на ще щось. На три відсотки теж пофіг буде. Тому... М- удачі мені. О, до речі, що з реліків е, цих легендарних. Легендарних, не дай Бог, щось випаде. <laughs> Будь ласка, тільки не легендарні. Давайте. Будь ласка. Чорт забирай. Корм. Черговий, блін. Це вже не перша сокира, блін, у мене. Ну ладно, ще буду сидіти без міф-реліка і міф-героїв. Нічого страшного, ще потерпим. Ми ж терпіли. Ладно, що уж там, давайте і це скрафтимо. Угу. Понятно. Пару слів про злиття. М-м, мені дуже сподобався епік. Типа, <laughs> раніше легендарки були гірші, ніж цей епік. Причому набагато. Подивіться на ті самі нагороди за судну вежу. Як мінімум. Можна зробити її, а цього челіка я особисто не буду робити. Ви дивіться, як знаєте, чи потрібен він вам, чи ні. Дивіться на свої уламки. Якщо у вас мало уламків, то можна, в принципі, зробити. Якщо немає, не зробите, звісно. Ну, якщо мало, можна ще зробити. Так, що я хотів сказати. Кефи в його мене не здивували. Не здивували. Всі е, люди, які зробили злиття, будуть пікати цього челіка на лайвринку, а я далі буду продовжувати пікати е, міфічних Ембріса і Карніджа, і коня. Тому я буду скіпати це злиття. Я вже краще, думаю, зроблю собі Леонардо, заберу і Рафаеля, як мінімум спробую. Тому що вони лімітовані, їх більше ніде не отримати. Ну і, в принципі, вони такі нормальні. Не фігові, так сказати. Ну, а цей не супер топ, судячи по кефам його. Я зроблю собі просто одного епіка. Свій черговий скіпетр покори я віддав Фабіану Потішнику. Тепер у нього трішки менше точності, я взагалі йому приміряю сет надшвидкості. Ось такий. Так, лежить. Опа, такий, да. Це шмотки без гліфів. Ця шмотка, і ця шмотка, і ця шмотка. Тобто тут три гліфи по вісім швидкості мінімум. Можна залити.
Можна залити три гліфи по вісім швидкості, це вже буде під чотириста швидкості. А ще тут у мене маленькі гліфи швидкості, тому, в принципі, може такий непоганий такий Фабіан вийти на швидкості.